Усім привіт, любі глядачі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Подивимось на нові акції, нові знижки. Самі найкращі знижки в одному відео. Бажаю приємного перегляду та вигідних покупок. Персик, ціна дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять за один кілограм. Апельсин першого гатунку шістдесят гривень дев'яносто п'ять копійок, теж за кілограм. Авокадо Хаас сто шістдесят гривень за кілограм. Огірки, перший гатунок сорок чотири дев'яносто. Морква мита двадцять дві гривні тридцять копійок, не мита шістнадцять дев'яносто. Томати тепличні шістдесят дві гривні та дев'яносто копійок. Томат рожевий, ціна сімдесят дев'ять дев'яносто. Перець салатний тридцять дев'ять дев'яносто. Кавун безнасінний двадцять дев'ять дев'яносто. Звичайний кавун по дев'ятнадцять сорок дев'ять. Банани шістдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. Ківі двісті п'ятнадцять гривень за кілограм. Нектар від торгової марки Сандора. Банановий шістдесят одна гривня та дев'яносто копійок. Бананово-яблучно-полуничний п'ятдесят три гривні та вісімдесят копійок. Сицилійський червоний апельсин шістдесят дві гривні та двадцять копійок, напій соковий, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. І сік томатний з сіллю п'ятдесят вісім дев'яносто. Капризон напій, ціна п'ятнадцять гривень та десять копійок за двісті мілілітрів. Сафарі або містичний дракон. Вода трускавецька сильно газована півтори літри п'ятнадцять вісімдесят. Напій від своєї лінії Мохіто, об'єм два літри двадцять дев'ять дев'яносто. Світязь, об'єм два літри двадцять дев'ять дев'яносто. Квас Тарас білий нефільтрований півтори літри за тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Готові сухі сніданки «Старт». Кульки зі смаком карамелі та какао шістдесят чотири дев'яносто. Сухі сніданки «Старт» зернові кільця зі смаком полуниці та банану шістдесят шість дев'яносто. Попкорн від своєї лінії. Ціна тринадцять гривень і двадцять копійок, є зі смаком сиру, зі смаком бекону, з сіллю та з карамеллю.
Соус часниковий від торгової марки Густо двадцять дві гривні сімдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Кетчуп від торгової марки Оліс лагідний або шашличний двісті п'ятдесят грамів за дев'ятнадцять дев'яносто. Майонез королівський смак тридцять п'ять гривень та тридцять копійок. Об'єм триста грамів. Є ще більшого об'єму п'ятсот грамів, п'ятдесят п'ять гривень та тридцять копійок. Молокія йогурт білий густий триста грамів за двадцять п'ять дев'яносто. Молокія йогурт білий по-грецьки також триста грамів, тридцять гривень та дев'яносто копійок. Сирок глазурований від торгової марки «Ферма». Ваніль, вишня черешня, згущене молоко або зі шматочками абрикосу. Ціна одинадцять п'ятдесят, вага тридцять шість грамів. Пористий шоколад від торгової марки «Рошен». Ціна тридцять п'ять гривень та дев'яносто копійок за вісімдесят грамів. Є темний, молочний або карамельний. Цукерки «Алексіс». Ціна вісім дев'яносто, вага п'ятнадцять грамів. Є декілька варіантів смаків і такі по дев'ять тридцять. Цукерки вагові, золотий запас білочка. сімнадцять гривень сорок п'ять копійок за сто грамів. Вафлі від Рошен, вага сто сорок два грами, двадцять сім п'ятдесят, три варіанти смаків. Печиво від своєї лінії зі смаком апельсину або зі смаком вишні. Ціна двадцять три гривні дев'яносто копійок за сто двадцять грамів. Кекс Лупо із какао. Ціна шістдесят сім п'ятдесят, сім штук упаковці. Макаронні вироби від своєї лінії. тридцять одна гривня та шістдесят копійок, вага чотириста грамів. Є різної форми, пера, локшина довга, спагетті, спіральки, вермішель, кільця. Макаронні вироби від Делюкс сорок шість гривень та сорок копійок за п'ятсот грамів. Теж є різної форми. М'ясо курей у власному соку триста двадцять п'ять грамів за шістдесят одну гривню та дев'яносто копійок. Булгур із м'ясом курки сорок вісім дев'яносто. Червона квасоля з м'ясом індички. Ціна п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок за триста двадцять п'ять грамів.
Тунець шматочками в олії від Делюкс п'ятдесят п'ять дев'яносто. Тунець шматочками у власному соку п'ятдесят п'ять дев'яносто, сто вісімдесят п'ять грамів. Олія соняшникова Чумак золота сімдесят три гривні п'ятдесят копійок за дев'ятсот мілілітрів. М'ясо мідій варено морожене у глазурі триста п'ятдесят грамів, вісімдесят гривень дев'яносто копійок. Хачапурі по-аджарськи, вага триста грамів, торгова марка «День у день» за сімдесят чотири дев'яносто. Морозиво лімо, пломбір, ескімо, йогурт смак черешня. Ціна двадцять гривень дев'яносто копійок. Ювілейне ескімо в шоколадній глазурі двадцять одна гривня та дев'яносто копійок. Морозиво київський пломбір без цукру двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Морозиво великий стакан із підваркою ківі та манго вісімнадцять дев'яносто, вага сто грамів. Білоцерківське масло екстра вісімдесят два відсотки жирності вісімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок сто вісімдесят грамів. Морозиво факел, какао та згущене молоко дев'ятнадцять дев'яносто. Морозиво київський пломбір тридцять чотири п'ятдесят. Два варіанти в асортименті. Акційне морозиво від торгової марки Рудь. Смак полуниця сімдесят гривень дев'яносто копійок за триста грамів. Від торгової марки Ласка Максимус морозиво триста грамів, лимон, мед, карамель та крихта печива шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. І ось такий варіант Ласка Максимус, вага п'ятсот грамів, вісімдесят три гривні дев'яносто копійок з шоколадною крихтою та шматочками печива. Морозиво від торгової марки Рудь. Тут є поєднання білого та шоколадного морозива п'ятсот грамів, дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Пельмені по-домашньому від торгової марки Ласунка вісімсот грамів, сто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Сметана Галичина сорок чотири дев'яносто, триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності. Сметана Президент п'ятнадцять відсотків жирності сорок чотири тридцять. Молоко просто наше вісімсот сімдесят грамів за тридцять вісім дев'яносто.
Паста сиркова лацяті шістдесят шість гривень та двадцять копійок сто п'ятдесят грамів. Сир напівтвердий серенада Гауда сімдесят чотири дев'яносто за двісті грамів. Радамер сімдесят шість дев'яносто двісті грамів з суцільним кусочком. Сир напівтвердий нарізаний пластинами шістдесят одна гривня дев'яносто копійок Радамер сто п'ятдесят грамів. Салямі п'ятдесят п'ять дев'яносто сто тридцять п'ять грамів. Сир плавлений Молендам. Вага сімдесят грамів. Є три варіанти смаків. Ціна шістнадцять п'ятдесят. Асорті від Глобино, до речі, змінили своє упакування, стало таке більш яскравіше. сто двадцять шість дев'яносто за сто вісімдесят грамів. З карткою А Т Б сто двадцять гривень п'ятдесят шість копійок. Ковбаса губернська напівкопчена сімдесят вісім дев'яносто за чотириста двадцять грамів. Ковбаса салямі фінська сто двадцять дві гривні та тридцять копійок за чотириста двадцять грамів. Виріб фаршевий баварський напівкопчений чотириста двадцять грамів за п'ятдесят сім дев'яносто. Хамон від Коста Брава двісті чотири гривні дев'яносто копійок двісті п'ятдесят грамів. Ковбаса українська варено копчена сорок сім двадцять за сто грамів. Сервелат варено копчений сто п'ятдесят сім дев'яносто за упаковку двісті вісімдесят грамів від Добров. Ковбаса від Добров лікарська сто дев'ятнадцять дев'яносто за упаковку вагою пів кілограма. Четвертинки курячі варено копчені сто шістдесят гривень за один кілограм. Сосиски докторські фірмові сто тридцять шість дев'яносто за вісімсот двадцять грамів. Вони так пофасовані по вісімсот двадцять грамів. Чай Грейс чорний або зелений тридцять вісім гривень та десять копійок за двадцять сім пакетиків. Азерчай чорний у пакетиках тридцять штук сорок чотири дев'яносто. Розсипний чай чорний шістдесят одна гривня дев'яносто копійок сто грамів, зелений сорок вісім дев'яносто. Хейріс чай сто дві гривні п'ятдесят копійок сто грамів чорний, зелений сімдесят чотири вісімдесят.
Кава Якобс Монарх розчинна сто дев'яносто грамів двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Розчинна кава Якобс Монарх двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто за двісті грамів. Розчинна кава Нескафе Класік двісті п'ятдесят грамів за двісті тридцять дев'ять сімдесят. Кава «Чорна карта» сто вісімдесят п'ять дев'яносто сто двадцять грамів і дев'яносто шість дев'яносто шістдесят грамів. Амбасадор розчинна кава двісті грамів двісті шістдесят сім дев'яносто. Кава у зернах Якобс Монарх один кілограм шістсот дев'ять дев'яносто. Амбасадор у зернах також один кілограм п'ятсот дев'яносто чотири дев'яносто. Кава Якобс Еспресо мелена сто сорок дев'ять дев'яносто за двісті тридцять грамів. Амбасадор акційна ціна сто тридцять сім дев'яносто темна і сто п'ятдесят сім дев'яносто натуральна смажена преміум двісті двадцять п'ять грамів. Сьомга слабосолена від своєї лінії з скибками без шкірки сто грамів за сімдесят дев'ять дев'яносто. Паста від своєї лінії з ікрою риби з копченою сьомгою та креветками тридцять дев'ять дев'яносто за сто вісімдесят грамів. Сьомга слабосолена сто вісімдесят грамів за сто сімдесят чотири дев'яносто. Філе шматочком на шкірці. Оселедець від Норвен двісті п'ятдесят грамів за п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Насіння соняшнику смажене солоне або не солоне від торгової марки День у день. сто п'ятдесят грамів двадцять гривень сімдесят копійок. Чипси картопляні Чіпстерс зі смаком сметани та зелені або сиру тридцять дві гривні шістдесят копійок за сто сорок грамів.